На календарі 23 січня, п'ятниця. Схід сонця о 7 годині 45 хвилин, захід о 16 годині 35 хвилин. Тривалість дня 8 годин 50 хвилин. Місяць у рибах, йде третя місячна доба. Цього дня іменини відзначають Григорій, Марко, Павло, Макар, Феофан, Анатолій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 23 січня Григорія Літопоказчика. Його ще називали Грицем Літозазивачем за ім'ям Григорія Ниського. Селяни цього дня виходили дивитися на скирти. Якщо вони вкриті інеєм, то літо буде сирим і мокрим. Який день, таке літо. Народі казали, у січневу холодну добу пам'ятай про худобу. Синиця пищить, зиму віщить. Природні явища цього дня вказували на погоду майбутнього літа. Якщо вітер дме з півдня, літо буде грізне. Якщо наші пращури спостерігали цього дня іній на деревах, то вірили, що 15-16 липня буде дощ. А зараз якою буде погода 23 січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області ранок та день будуть хмарними і тільки вечір порадує нас ясним небом. Опадів не передбачається. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 75%, вітер східний 3-6 метрів за секунду. В Миколаєві вночі прогнозується до 3-4 градусів тепла, а вдень потеплішає від 3 до 8 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники будуть в межах 2-3 градусів тепла, а денні коливатимуться від 4 до 8 градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс 11,3 градуси тепла була зафіксована у 1971 році, а мінімальна – мінус 25,9 морозу у 2006 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 23 січня? Овни. Сприятлива емоційна обстановка в сім'ї створить стартовий майданчик для успішного ведення справ. Ймовірне деяке перевищення витрат над доходами.
Тельці. Приділіть увагу родині. Ваше терпіння і такт допоможуть створити обстановку довіри, затишку і душевної теплоти. Ретельно стежте не тільки за своїм здоров'ям, а й за здоров'ям близьких. Не переїдайте і не вживайте спиртних напоїв. Близнюки. Будьте обережні, не приймайте ніяких важливих рішень у фінансових питаннях. Ваше фінансове становище нестабільне, можливі як прибуток, так і витрати. Вірогідні неприємності через плітки або наклеп недоброзичливців. Довірче спілкування можливе тільки з близькими людьми. Раки. Не виключено, що доведеться відновити стару дружбу. З неприємностями вдасться впоратися за допомогою близьких або старих знайомих. Не забувайте про повноцінний відпочинок, який піде вам на користь. Леви. Відповідальність за матеріальне благополуччя зажадає від вас значного напруження сил. Не нарікайте на долю, незабаром все нормалізується. Діви. День сприятливий для контактів. Ймовірно, вам вдасться зав'язати кілька нових ділових знайомств, які допоможуть у майбутньому. Не виключено, що у вас з'явиться впливовий покровитель. Можлива також приваблива пропозиція, але не поспішайте погоджуватися, прислухайтеся до порад досвідчених колег. Терези. День несе подвійну характеристику. Терезам не уникнути необґрунтованого оптимізму. Вони хапатимуться за багато справ, тому що будуть занадто впевнені у своїх силах і можливостях. Але це не так просто. Найближчим часом не вдасться вирішити всі проблеми. Скорпіони – сприятливий день для представників творчих професій. Можливо, вам вдасться самореалізуватися. Цей день сприяє відкриттям та винаходам. Відносини з оточуючими будуть теплими та щирими. Стрільці. Перша половина дня сприятлива для позитивних змін у професійній діяльності. Цей час вдалий для великих придбань, подорожей, відпочинку. Однак не приймайте важливих рішень з фінансових питань. У другій половині дня ймовірні плітки та наклепи недоброзичливців. Не будьте надто довірливі до людей. Козероги. Ймовірний успіх у будь-яких справах. Жінки будуть здатні причарувати кого завгодно. Чоловікам не слід забувати про повноцінний відпочинок, який піде їм на користь. Влаштуйте невеличке сімейне свято. Водолії. Заплановані зустрічі, переговори або поїздки пройдуть невдало. Вірогідні сварки або домашні клопоти. Зберігайте витримку і холоднокровність. Риби. Рекомендується бути зібраним і організованим. Виключіть метушню, порожні розмови, утримайтеся від важкої фізичної праці. Перевитрата енергії вкрай небезпечна. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усього задуманого.